Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ двадцять п'ятий. Я спускаю веселого Роджера. Ледве я видерся на бушприт, як бом-клівер, оглушливо ляснувши, мов гарматний постріл, випнувся і перейшов на інший галс. Від різкої зміни напряму руху шхуна здригнулася аж до кіля, але наступної ж миті, коли решту вітрил іще наповнював бриз, бомклівер із ляскотом віддувся назад і знову безсило обвис. Від цього поштовху мене мало не скинуло у воду, тож, не марнуючи ні секунди, я поліз по бушприту і сторжголов скотився на палубу. Я опинився на підвітряному боці бака, і частину юта затуляв від мене напнутий грот. Нікого я так і не запримітив. Палуба, немита відколи почався бунт, рясніла слідами брудних ніг, і порожня пляшка з надколотою шийкою туди-сюди перекочувалася між шпігатами, мов жива. Раптом еспаньола рухнулася простісінько супроти вітру. Клівери позад мене гучно сплеснули, стерно зі стукотом крутнулось, і весь корабель важко піднявся і задвихтів. Тієї ж хвилини від борту хильнувся гік грота, застогнав у блоках шкот, і мені відкрився підвітряний бік юта. Отам я нарешті й побачив двох вахтових. Матрос у червоному ковпаку лежав горілиць на палубі, задерев'янілий, наче ганшпуг, із розкинутими, ніби в розіп'ятого руками й вишкіреними зубами, а Ізраел Гендс сидів, спершись на фальшборт з опущеною на груди головою та витягнутими перед собою долонями. Засмагле Генсове обличчя було бліде, як віск. Якийсь час корабель брикався, йшов бокаса, неначе норовистий кінь. Вітрила ставали то на один галс, то на другий, а гік вертівся вліво-вправо, аж рипіла щогла. Раз по раз над фальшбортом здіймалася хмара легких бризок, і ніс шхуни важко вганявся у вал. Велике судно з усіма його снастями куди гірше долало природні труднощі, ніж мій саморобний кривобокий каракол, який спочивав тепер на морському дні. За кожним підскоком шхуни матрос у червоному ковпаку совався туди-сюди, проте, на мій Жах, ні його поза, ні застиглий вищир від цього не змінювались, а Генс за кожним підскоком помітно завалювався і чимраз нижче сповзав на палубу. Його ноги простягалися далі й далі, тіло хилилось до корми, а обличчя помалу ховалося від мене, і зрештою я вже не міг бачити нічого, крім Генсового вуха та кучерявого бурця. Зненацька, біля вахтових на палубі, я зауважив темні плями крові і вирішив, що чоловіки сп'яно, пересварившись, повбивали один одного. Поки я приглядався до них та розмірковував, корабель на мить угамувався, а Ізраел Генс, сіпнувшись і стиха застогнавши, знову сів так, як сидів перше. Цей стражденний стогін, який свідчив про смертельну слабкість і відвисла щелепа стерничого, мимоволі розчулили мене до глибини душі, та тільки-но я згадав розмову, яку почув, сидячи в діжці з-під яблук, жаль мій де й подівся. Рушивши до корми, я зупинився біля грот щогли. «Щиро вітаю вас на борту, сер Генс», – іронічно промовив я. Він тяжко повів очима кругом себе, але вкрай виснажений, не годен був навіть здивуватись і спромігся лише на одне слово. «Бренді». Мені подумалося, що не варто гаяти часу, тож, ухилившись від Гіка, який знову крутнувся над палубою, я прослизнув на ют і спустився трапом у каюту. Унизу панував такий рейвах, що й уявити страшно. Замки на всіх сховках були збиті, бо негідники, звісно ж, шукали карту, а там, де вони, набродившись на біваку по болоту, пиячили й радилися, підлогу вкривав густий шар грязюки. На пофарбованих у біле й оздоблених золотим бордюром перебірках видніли численні відбитки брудних пальців. У кутках під лад корабельній хитавиці дзенькали десятки порожніх пляшок. Одна з лікаревих медичних книжок лежала розгорнута на столі, в ній бракувало доброї половини аркушів. Їх, либонь, видерли, щоб розпалювати люльки, і посеред усього цього розгардіяшу досі точила своє темне буре світло чадна лампа. Я зазирнув до пивниці, усі діжки зникли, а під ногами була сила-силенна порожніх пляшок. Отже, від самісінького початку бунту пірати навіть не тверезіли. Понишпоривши, я таки знайшов для Генса недопиту пляшку бренді, а собі взяв сухарів, квашенини, повну жменю родзинок і шматок сиру. Піднявшись із цим на палубу, я поклав свої запаси за головою стерна, якнайдалі від стерничого. Тоді підступив до діжки з водою, напився досхочу і вже потім дав Генсові бренді. Він видудлив аж чверть пінти, перш ніж відірвав пляшку від губ. «О!» – вигукнув він. «Побий мене грім, але це те, що треба». Я всівся у своєму кутку і почав їсти.
Дуже боляче? Спитав я. Стерничий буркнув, чи точніше прохарчав. Якби той лікар був на борту, я б умент одужав, але мені, як бачиш, не щастить, та й ніколи не щастило. А щодо цього йолопа, то йому вже добре, бо він мертвий, отаке, докинув Генс, показавши на чоловіка в червоному ковпаку. Хоч моряк, правду кажучи, з нього нікудишній. Стривай, а звідки ти тут узявся? Ну, заходився я пояснювати, я прибув на борт, аби захопити це судно, сер Генс. Прошу вважати мене за свого капітана, аж поки з'явиться інше розпорядження. Він досить похмуро глипнув на мене, але не мовив і слова. Попри хворобливий вигляд, щоки йому трохи зарум'янилися, дарма що він сповзав і завалювався з кожним поштовхом шхуни. До речі, провадив я, мені не до душі цей прапор, сер Генс, і з вашого дозволу я його зніму, краще ніякого, ніж оцей. І ще раз, ухилившись від гіка, я підскочив до фала, спустив їхній клятий чорний прапор та пожбурив його за борт. «Боже, борони короля!» – гукнув я, вимахуючи шапкою. «Геть капітана Сілвера!» Генс, так і не підводячи голови, пильно й лукаво стежив за мною. «Гадаю, – озвався він нарешті, – гадаю, капітане Гокінс, що ти б хотів дістатися берега, то побалакаємо про це». «Чом би і ні», – відповів я. «Залюбки, сер Генс, кажіть». І я знову з неабияким апетитом узявся до їжі. Цей чоловік, почав Генс, злегка кивнувши в бік трупа, О'Брайен на ім'я, мерзенний ірландець. Так от, цей чоловік і я розгорнули вітрила, аби пригнати шхуну назад. Але тепер він мертвий. Він смердить, як трюмна вода, і хто вестиме далі це судно, я не знаю. Сам, без моїх порад, ти, я так розумію, не впораєшся, отож слухай сюди. Ти даси мені їсти пити і знайдеш старий шарф чи хустку перев'язати мою рану, от. Ну, а я тобі підказуватиму, як кермувати шхуною. Думаю, все чесно. Тільки попереджаю, застеріг я, до гавані капітана Кідда я не повернуся. Мені хочеться зайти в північну затоку і там спокійно причалити до берега. Ну, звичайно ж, сказав він. Кінець кінцем, не такий уже я безнадійний телепень. Усе розумію, хіба ні? Я спробував щастя і програв, тож твоє зверху. В північну затоку, що ж, мені не перебирати? Ні. Пособлю тобі довести судно, хоч до доку смерті побий мене грім, навіть не сумнівайся.
У його словах, як мені здалося, була певна рація, ми швидко порозумілись, і вже за три хвилини вітер мчав Еспаньолу вздовж узбережжя острова Скарбів. Я сподівався обплисти північний мис ще до полудня і досягти північної затоки, перш ніж почнеться приплив. Тоді ми могли б, нічим не ризикуючи, підвести шхуну до суходолу і, перечекавши, поки спаде вода, висісти на берег. Отож я закріпив румпель і зійшов униз до своєї скрині, з якої дістав м'яку шовкову материну хустку. Перев'язавши нею, звісно ж, не без моєї допомоги велику криваву рану на стегні, а також перекусивши й відпивши кілька ковтків бренді, Гендс помітно збадьорився, сів пряміше, став говорити голосніше, виразніше і взагалі прибрав зовсім іншого вигляду. Віяв ходовий бриз, і шхуна летіла за ним, ніби птах. Узбережжя острова аж михтіло перед очима, а краєвиди змінювалися щохвилини. Ось ми проминули високу частину суходолу і покотилися вздовж піщаної низовини, всіяної де-не-де карликовими соснами, проте незабаром скінчилась і вона. Нарешті ми обпливли ріг скелястого пагорба, крайню північну точку острова. Мені страшенно подобалась моя нова роль, і я тішився ясною сонячною погодою та розмаїттям прибережних пейзажів. Тепер я мав досить питної води та харчів, і сумління вже не мучило мене за дезертирство, вдовольнившись великим трофеєм. Гадаю, я міг би вважати себе цілком щасливим, коли б не очі стерничого, які єхидно спостерігали за всіма моїми рухами на палубі, й нехимерна посмішка, котра весь час зблискувала на його обличчі. У ній прозирали біль та безсилля виснаженого старигана, а ще відчувалося щось глумливе і зрадницьке. Я працював, а він хитро стежив, стежив і стежив за мною.